Що після того, як закінчилася активна фаза бойових зіткнень в районі Мар'їнки, то спецслужби Російської Федерації і їх колеги в лапках так званих Д Н Р спробували ввести в оману світову спільноту навколо подій в районі Мар'їнки. Головною тезою провокації було те, що нібито українська сторона порушила умови мінських домовленостей і першою почала наступальні дії у напрямку Донецька. Відповідно, були включені певні технології введення в оману і світової спільноти, і російських громадян, і жителів окупованих територій. І одним з таких прикладів був факт використання захоплення в полон нашого колегу, колеги бійця двадцять восьмої окремої механізованої бригади Романа Maschenko. Його під час бойових дій захопили в полон, вивезли до Донецька, провели з ним певну роботу, про яку він розкаже краще сам, і змусили погрозами, неправдою, погрозами у відношенні рідних та близьких, загрозою розстрілу робити заяви, як кажуть, під диктовку. Були нав'язані певні тези, були завчасно поставлені певні питання з залу, нібито незалежних журналістів, і була знята картинка, чергова картинка щодо спроби звинувачень української сторони.
В полон потрапив третього числа цього місяця. Зранку о пів на шосту розпочався обстріл військами Д Н Р наших українських позицій. Обстріл тривав близько двох годин. Потім після обстрілу були також перестрілка зі стрілецького оружия, десь примерно півтора часа. Потім командир моєї групи сказав, щоб я пішов на сусідній блокпост перевірити його стан, тому що не було радіозв'язка. Я вирушив на цей блокпост і, ну, на півдорозі до нього я потрапив в засідку, де спочатку вийшов один військовослужбовець, ну, з Д Н Р, і потім ззаді мене повалили, роззброїли, підняли на коліна і ще потім вдарили прикладом, і я потрапив, втратив свідомість. Це все було близько вулиці Леніна в Мар'їнці. Це було ополчення, я так вважаю, тому що е, іноді в їхньому говорі проскакували наші українські слова. Е, Потім мене е, доставили на їхню територію в село Петрівку, де на мене накинули на голову футболку чорну, потім прослідували кудись вглуб села.
Завели на якесь подвір'я, поставили на коліна, е, там декілька раз побили, е, питали, де знаходяться наші позиції, яка техніка є. Я їм відповів тільки що, ну, про свій пост, що знав, а на остальне сказав, що нічого не знаю, в мене такої інформації немає. На ніч мене вкинули в підвал, а на ранок вивезли на територію Донецька. Били. Били, приставляли к виску пистолет, сводили, ну, сводили, нажимали, спускали крючок, щелкало над головой, стреляли, говорили, что, э, ну, что я по их мерам террорист и что меня нужно расстрелять. Семье угрожали.
Что вас заставляли что-то говорить, что вот как использовали вас. А что, что это, да?
Да, вот это вот э, то, что показали все российские каналы.
От сам, са, саме перше, це що наступ був з нашої сторони. Це неправда, наступ був з їхньої сторони. Тому що вулиця Леніна – це Мар'їнка, це територія підконтрольна українським військам. Потім е, ще говорили, щоб я сказав, що е, в нас великі втрати. Е, я там говорив, що близько двохсот, двохсотих. Це також неправда. Е, неправда і те, що е, важка артилерія робота, робила з нашої сторони. І, і ще про бойовий дух також неправда. Е, і, а ще дуже це, ну, таке має значення, що, що на нашій, ну, за нашу сторону, ну, воюють якби на, ну, найманці.
А вам это как-то в список дали или что это? Как это выглядело?
Це тезами мені довели, щоб, ну, то есть я так говорив.
Вы можете сейчас подтвердить то, что говорили на пресс-конференции в Донецке?
То, что там говорил, сейчас нет, это неправда. Вот сейчас я говорю правду, а там это, ну, это все было сделано, ну, для того, чтобы, ну, нас обвинить в том, что, ну, мы вроде бы первые это все сделали.